Новина насправді цікава. Це була мрія багатьох українців. Радше це нагадувало як дуже класний виграш в лотерею. Коли я була дитиною і чула, що хтось отримав грін-карту або хтось подається на грін-карту, ну це виглядало як з історії, що є родичі в Канаді, які залишили великий спадок. Вибачте за такі каламбури і жарти. Але здається, що на цьому вже кінець, тому що Штати призупинили програму розіграшу грін-карти. Міністерка внутрішньої безпеки назвала безпекові питання причиною цього рішення. Зокрема, вона згадала про стрілянину, про стрільця безпосередньо, який відкрив вогонь по студентах Браунського університету, який попав до Сполучених Штатів Америки, зокрема, маючи оцю грін-карту. До нашого етеру доєднується віце-президентка Української Федерації Америки, почесна консулка України у Філадельфії, адвокатеса, яка практикує імміграційне право, Ірина Мазур. Пані Ірино, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх!
Пані Ірино, от стосовно грін-карти, це був такий, знаєте, історія з мрії, як попасти в Сполучені Штати Америки законно і там залишитися, працювати, жити, розвиватися. Але наскільки ця історія про призупинення розіграшу грін-карти про безпеку? Чи це далі посилення просто імміграційної політики чинної адміністрації Білого дому?
Ну, давайте спочатку сформуємо точно, що відбулось, тому що це не зовсім правильно говорити, що лотерею Green Card відмінили, чи вона зупинена і так далі. Ця законодавча ініціатива була встановлена Конгресом. Відповідно, президент не має повноважень відмінити те, що є законом. Але оскільки президент має безпосередній вплив на органи виконавчої влади, які задіяні у розгляді тих самих заявок на лотерею Green Card, тобто це імміграційна служба Сполучених Штатів, якщо заявники знаходяться легально в країні, або державний департамент, якщо заявники проходять консульський процес, тобто в консульствах США за кордоном, то відповідно, мотивуючи безпекою, спочатку президента, пізніше секретар, яка очолює відомство безпеки в країні, вони ввели ось такі, я би сказала,
Так.
нові заходи про те, що вони, і давайте скажемо так, вони paused and suspended.
Угу.
Тобто, що означають ці слова? Вони поставили на паузу, і suspended слово можна розглядати з дуже багатьох різних контекстів. Тому, перше, я думаю, що ми повинні всі розуміти наслідки того, що сталося. Наслідок номер один. Заявники лотереї 2026, які мають чинні номери зараз до 8 тисяч, трішки більше, Зараз невідомо, чи ці люди, знаходячись в Сполучених Штатах, зможуть подати документи, точніше, подати то документи, може, вони й можуть, вони лише втратять кошти, які вони заплатять, оскільки станом на сьогодні імміграційна служба має наказ не розглядати ці документи. Відповідно, те, що називається дедлайн або термін розгляду і завершення справ, це є 30 вересня 2026 року, оскільки тоді закінчується фіскальний рік. І, відповідно, якщо в нас не буде майбутніх судових рішень, не буде майбутніх судових процесів, які будуть оскаржувати ось ці виконавчі накази вищого керівництва, відповідно, не зважаючи, якщо навіть рішення суду буде позитивно, але справи не будуть розглянуті до 30 вересня, ці заявники, які кваліфікувались, які були обрані, вони не зможуть скористуватись цим шансом. До речі, статистика, якщо вам буде цікаво, за 2024 рік було 4286 українців, які були обрані в цю лотерею, і за 2025 рік це було 4002 українці, котрі змогли виграти цю лотерею. Це не означає, що всі вони отримали візи, оскільки людина має підтвердити, що вона хоче іммігрувати, вона має відповідати всім вимогам, вона має пройти відповідні процеси для того, щоб отримати статус постійного резидента. Але зараз у нас в Сполучених Штатах дуже турбулентні часи. І саме цікаве, коли я готувалася до цього ефіру, я передбачувала питання, чому ж так сталося, так? І я хочу трішечки зайти в глибину цього питання, тому що Конгрес, коли встановлював і прописував правила цієї лотереї, грін-карти і так далі, намірами законодавця, тобто Конгресу США, була диверсифікація населення в США. Що це означає простими словами? Що вони відкрили імміграцію для громадян тих країн, які мали низький рівень імміграції в США. І вони бачили добро в тому, що іммігранти прибувають в Сполучені Штати, збагачують цю країну своїми знаннями і так далі. Ну, ми вже чітко бачимо, що і за першої каденції президента Трампа, і за другої каденції його погляди на це питання кардинально відрізняються. Тобто ми абсолютно можемо чітко сказати, що він має певні погляди на користь імміграції певних категорій іммігрантів до Сполучених Штатів. І, відповідно, оскільки зараз він контролює всі гілки влади, і законодавчої, і виконавчої, можна сказати, навіть в якійсь мірі і судову, то, відповідно, це дуже сильно впливає на імміграційну політику, яка є те, що називається Trump card, тобто козирна карта в руках президента. Можливо, ця ситуація зміниться тоді, коли у нас будуть наступні вибори в Конгрес у 26-му році. Відповідно, поміняється баланс політичних сил і поміняються погляди і підходи до цього ключового питання. Тому що, як би це банально не звучало, імміграційне питання є, напевно, саме гаряче питання в дебатах політичних, виборчих, в питаннях, які впливають на економіку країни.
Тобто дві партії, вони мають абсолютно протилежне бачення. І абсолютно нема питань, що імміграційна система Сполучених Штатів зараз є абсолютно зломаною. В цьому полі неможливо працювати, вона потребує реформації. Система, яка працювала до того, вона була стара, недолуга, неадекватна. Одні закони не працювали з іншими. Тобто потрібна дуже системна реформа, але ця реформа заторкає настільки глобальні процеси, що, відповідно, воно передається, це питання, до кожного президента і залишається невирішеним.
Пані Ірино, а от для США призупинення цієї програми, зокрема лотерейної зеленої карти, яким буде мати наслідки? Я маю інформацію від Bloomberg, що щорічно ця програма видає до 50 тисяч віз. Очевидно, не всі потім стають резидентами цієї країни. Ви назвали статистику стосовно наших громадян, але ми прекрасно розуміємо, що туди їдуть люди, які виконують абсолютно різну роботу. Від висококваліфікованих працівників до людей, які виконують роботу робітників і найманого персоналу. То це для Америки взагалі буде мати негативні наслідки чи навпаки, можливо?
Ну, ви знаєте, я собі чомусь не уявляю американців, корінних наших американців, які будуть працювати на полях під палючим сонцем за $5 чи за $10 на годину. Я не уявляю собі багато американців, які хочуть іти вночі чистити і прибирати магазини. Я собі не уявляю американців, які мають достатньо кваліфікованих медичних працівників, тому що офіційна статистика, що 18% ліцензованих медсестер, вони були, або медбратів в Сполучених Штатах, вони були іноземного походження, тобто це були іноземці. Відповідно, ці всі питання, вони впливають дуже сильно на економіку Сполучених Штатів. І на другий рік ми будемо бачити, як будуть роботодавці, як буде економіка реагувати в першу чергу, як будуть реагувати фермерські господарства, як будуть реагувати, відповідно, сільськогосподарська промисловість, як буде реагувати готельна промисловість тоді, коли це надзвичайно потужний бізнес в Сполучених Штатах, але там працюють переважно іммігранти. Тобто ми говоримо про звичайних працівників, але також потрібно згадати про те, що іммігрували люди, котрі мали спеціалізовані знання. Тобто це дуже така міксована програма, тому що для того, щоб кваліфікуватись, потрібно було мати лише повну загальну освіту або не менше ніж 2 роки професійного стажу в якійсь галузі з останніх 5. Тобто рівень кваліфікації був досить низький. Ну, відповідно, також плюс міри безпеки і так далі. На мою точку зору, я би не робила цю програму, я би до неї не поверталася, я би віддала ці 55 тисяч на кваліфіковану робочу імміграцію, яка би дозволила тим самим українцям, які, наприклад, відкрили тут бізнеси, які можуть принести користь Сполученим Штатам, її економіці, І також я би додала тимчасові робочі візи для тих працівників, які хочуть просто приїхати, попрацювати на звичайних роботах і поїхати собі спокійно додому. Тобто, таким чином, це була би система різного типу імміграції або система того, хто може що принести в цю країну, можливо, ближче щось по аналогії з Канадою, де є система балів за кваліфікацію. Але це є абсолютно очевидно, що нас чекають дуже грандіозні великі зміни, оскільки система вже зараз повністю в стані повного колапсу.
А як ви прогнозуєте, ті особи, які стали резидентами за допомогою Green Card, щось для них повпливає в майбутньому? В них можуть переглянути їхні документи, якщо цю програму взагалі закриють, призупинять? Чи можна відмінити рішення, що називається?
Ні, я не думаю. Ні, я не думаю. Тобто ті, хто отримали статус постійного резидента, вони цей статус зберігають. Єдиним виключенням з правил є те, якщо будь-який статус, чи статус резидента, чи статус майбутнього громадянства були отримані шляхом подання завідомо неправдивої інформації, то ми зараз всі знаємо, що імміграційна служба зосередила особливі зусилля навіть на денатуралізацію тих громадян, які подавали завідомо фальшиві документи, які, можливо, не кваліфікувались на якісь програми. Тобто деколи так було, що людина, напевно, не мала достатньої кваліфікації і десь подала якусь завідому інформацію. Тобто така категорія резидентів, так, вони можуть опинитися в ризику, в зоні ризику, але реалістично чи можливо переглянути всі справи на предмет того, чи були подані достовірні документи чи інформація, ну, напевно, не зовсім це так реалістично, враховуючи відсутність ресурсів. Зараз Сполучені Штати фокусуються дійсно на статистиці затримань, на статистиці видворення з країни і так далі. І, відповідно, я бачу, фокус іде не на налагодження цієї системи, не на впровадження практичних мір, які будуть працювати на економіку країни в першу чергу, а більше на фактично такі от візуальні результати, які відповідають передвиборчій програмі нинішньої адміністрації. Тому нас чекають такі дуже цікаві часи, особливо професіоналів, адвокатів імміграційних, але ми передбачували, що це, відповідно, це станеться з лотереєю Green Card, оскільки президент Трамп заявляв про її невідповідність вже дуже довгий час назад, ще під час першої каденції.
А які ще програми зараз, на вашу думку, будуть так, що називається, пройдуть через сито імміграційної політики Дональда Трампа?
Ну, насправді вже існує програма, яка називається Donald Trump Card. Так? Тобто це є програма, коли люди можуть інвестувати мільйон доларів і отримати статус постійного резидента. Знову ж таки, чи нам в Сполучених Штатах саме потрібна ця програма, коли люди просто інвестують в економіку? Відповідно, також є програма інвесторів, коли це є більша сума, коли інвестується в економіку країни. Але знову ж таки, хто буде працювати на полях, хто буде робити звичайну роботу, хто буде працювати електриками, сантехніками, медсестрами, вчителями і так далі. Тобто, знову ж таки, фокусуватися тільки на фінансовій частині цього питання не зовсім, напевно, далекоглядно, оскільки ми мусимо думати про те, як буде в нас функціонувати держава.
Стосовно українців, які користувалися грін-картами, зазвичай це люди, на які йшли професії працювати, можливо, маєте таку інформацію. І чи багато було поданих заявок у 26-му році? Нагадайте, будь ласка.
Я не маю статистики, скільки було подано, так, тому що ця статистика ще є відсутня.
А, нема.
Тобто я подивилася на статистику, яку я вам дала на офіційних сторінках, так, за попередні роки.
Попередні роки.
Але я можу сказати, що в загальному українці становлять досить маленький відсоток імміграції. І по великому рахунку, це не тому, що я сама українка, я думаю, що вони є дуже гарним надбанням для будь-якої країни. Тобто це переважно люди, які не дуже люблять споживати соціальну допомогу, вони мають певну гідність для того, щоб вставати, працювати, або навіть спочатку, якщо вони отримують цю соціальну допомогу, то пізніше, стаючи на ноги, вони мають гідність далі рухатись вперед. Це люди, які дуже креативні. А насправді Україна, якщо би не війна, Україна обігнала Сполучені Штати в дуже багатьох аспектах. І багато українців, котрі приїхали в Сполучені Штати в результаті повномасштабного вторгнення, вони зрозуміли, що десь Америка зараз нагадує, можливо, якесь таке трошечки застаріле поняття з великими розвинутими центрами хаотичними, але в загальному я би сказала, що Україна мала дуже-дуже величезний прогрес за останні 10 років перед повномасштабним вторгненням. Тому багато з них були розчаровані справді тим, що і як відбувалося в Сполучених Штатах. Дуже багато людей відкрили свої бізнеси, тобто вони є успішні і так далі, тому що вони принесли те, чого не було на економічному ринку. Але всі ці люди зараз дуже сильно переживають про відповідно стабільність їхнього майбутнього. Багато з них, я з ними розмовляю, дуже хочуть повернутися в Україну, чекають на перемогу і так далі. Тому що розуміють, що, напевно, на чужій землі ніколи, напевно, не будеш своїм. І все ж таки не є так добре, так як так як в себе вдома. Але багато з них дійсно втратили домівки, і багато з них не мають куди повертатись. І коли я розмовляю з жінкою з двома дітьми, яка втратила все в Маріуполі, яка пройшла фільтрацію і так далі, то справді дуже навіть важко слухати цих людей, тому що я розумію, що це вже не питання їхнього майбутнього, це просто питання хоча б тимчасової стабільності, де вона може мати роботу, щоб прогодувати своїх дітей, де діти можуть ходити спокійно в школу. Тому дуже-дуже всі чекаємо на справедливий мир, бажаємо успіхів нашим дипломатам і дійсно молимося за Україну в ці передріздвяні свята, в ці дні.
Пані Ірино, дякую, що ви долучилися. Нагадаю, з нами була віце-президентка Української Федерації Америки, почесна консулка України у Філадельфії, адвокатеса, яка практикує імміграційне право, Ірина Мазур. Пані Ірино, спокійних вам свят і до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую.
Дякую, що були.
Мирного нам всім неба, особливо в Україні. Дякую вам.